Привіт! Я знову з вами. Сьогодні хочу вам продемонструвати іграшку, яка називається Furby Boom. Ця іграшка дуже забавна. Вона може бути від 6 років до старості. І як вона протримається? У цій іграшці є маленький механізмик. Там, щоб вушка двигались, щоб ротик відкривався. Ця іграшка може спати, може сміятись, може співати, може танцювати. Ну, чуть-чуть може повертатись. Не знаю, можна на планшеті грати. І ще вона може сумувати, плакати, бути злою і агресивною. Ну, у мене немає планшета, але все одно з нею може бути дуже весело. Дивіться, от тут така гарненька коробка, та? От такий у неї пушистенький шкурка. Оце отака ручка. І зразу або по малюнку, або по такій шерсті можна дізнатися, який у нас буде майбутній Фербі. Я його сьогодні зранку розпаковувала, так що я сьогодні вже не можу розпаковувати, заново все робити. Так що знаєте, чому я його розпаковувала? Не знаєте. Тому що в мене сьогодні день народження. Ну, дивіться, тут були ще наклейки і інструкція. І у нього тут було приклеєно, і знизу у нього батарейки були. Дві отак от і дві отак от стояли. Треба було дуже велике вставити. Ну, дивіться, він такий гарненький, він може бути різної форми. Я зараз акуратненько його зніму. Дивіться, бачите, він у мене зараз просипається. Ви бачите?
Oh, hi,
Hello.
Fabulous.
What is your name?
Me know, right?
My name is Maria.
Fabulous.
До речі, з ним можна говорити. Дивіться, я зараз його пощекочу, і він буде сміятися.
Love it.
Бачите, сміється. Вот так він смокче. Або їсть. Знаєте, як він може плакати? Якщо його, ну, не дуже сильно, я дергну, бачите, у нього вже хвостик так от.
I do help.
Бачите, їй неприємно.
Oh, baby.
Йому буде, якщо ви дуже його роздратуєте, то він буде дуже злий і він може.
Oh, yes. Want a buggy?
Не знаю, що він може зробити. Ну, дивіться, можна його або просто покласти, щоб він заснув.
Ah, nice, so nice. <laughs> So doodle.
Або поколисати, як я люблю. Але давайте я вам продемонструю, як він може різні звуки.
Oh, hi, nice.
Наприклад, зараз буде співати. Давай, співай.
Ooh, cat count sheep.
Ну, пусть без співання, ну він у мене є, співає, але зараз не хоче.
One, two, Come
Дивіться, як він засинає.
You funny.
Можете отак от взяти
Ooh, cat count sheep.
і поколисати його.
Oh, nice, so nice. Hold tight, Dubo.
Тихенько.
<laughs>
Фьорбі. Ой, тихенько.
Oh, do nap toto. Do da boo do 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 da boo do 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 do.
Ви побачите, він співає. Якщо ви його так от перевернете, йому буде страшно.
Da boo! No way!
Дивіться.
Ta-da,
Бачите, йому ще страшно.
<laughs> Una try this?
Дивіться, я зараз його візьму.
What? Get out!
Зараз він спати буде.
No, no, come back.
Спи давай уже.
Really?
Sleeping.
Hmm.
Смотрите.
Dream Toto.
Бачите, він заснув. І якщо хочете щось дізнатися про нього, тоді пишіть в коментарях. Я вам поможу. Ставте лайки. До зустрічі! Ще багато у нас пригод буде. До слідущої зустрічі. Думаю, у нас вона буде.